Ми звикли думати, що наш розум, наша свідомість – це щось справжнє, незмінне, постійне. Наче це окрема частина нас, що існує сама собою. Але насправді це тільки припущення, причому припущення, яке ми зробили, не дослідивши питання ретельніше. Наприклад, ми віримо, що річка, яку ми бачимо сьогодні, та сама щодня. Але вода, яка текла в ній вчора, давно вже в морі чи в океані. Річка – це не щось стале, це безперервний потік. І з розумом все так само. Те, що ми називаємо розумом, умом, свідомістю, лише нескінченна низка думок, вражень, образів, які з'являються і зникають. Думки пролітають за мить, враження розвіюються, образи щезають. Ось і все. Немає окремої сутності, яку можна назвати розумом. Немає чогось, на що можна вказати і сказати «ось воно». Є тільки рух, потік, мінливий процес. Якщо це побачити і розпізнати, стає набагато спокійніше жити, бо ми перестаємо ототожнювати себе з тим, що нами не є.